Підготовка до Йордана. Франківські рятувальники перевірили місця, де на Водохреще можна буде зануритися безпечно. Таких локацій уже традиційно три – на берегах обох Бистриць та міському озері.
Міське озеро — це традиційно там збираються моржі, вони там мають дві локації, вони там будуть. На Бистриця Солотвинська, це металобаза, ну, прийдуть мешканці в основному мікрорайону Пасічна. Ну і основна маса це все-таки тут буде. Дійство тут буде відповідна відправа за участю владики Вітишина. Будуть священники, будуть просто громадяни, які прийдуть.
А поки комунальники встановлюють на березі річки спеціальний настил, водолази ретельно обстежують водойму. Констатують, цьогоріч акваторії доволі чисті.
Тут русло таке, в якому присутня течія, сміття багато немає. З кожним роком його стає все менше, ну, це на радість. Ну і водолаз проводить обстеження і для того, щоб люди не травмувалися під час святкування. Тут глибини немає небезпечної, щоб несла загрозу для відпочиваючих. Ну, просто потрібно помірно і з повагою ставитись до води.
За безпекою людей під час традиційних ритуалів пильнуватимуть не лише рятувальники і медики, але й правоохоронці. Розгорнуть і традиційні намети.
ДСНС, це буде водолазна служба, це буде поліція, це буде Національна гвардія України, також буде муніципальна інспекція добродій, швидка, медичні бригади будуть. Тут увесь комплекс заходів по безпечному відпочинку наших громадян буде забезпечено. Ну, крім того, буде організовано намети для перевдягання, буде також чай гарячий для того, щоб мешканці могли собі випити.
Цьогоріч Водохреще вперше відзначатимуть 6 січня. Йорданське освячення води на березі Бистриці Надвірнянської відбудеться о 10:30, а вже опівдні на Вічовому майдані загальноміське за участі представників традиційних християнських конфесій. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.